Говоримо про графіки функцій і про перетворення графіків функцій, як правило, дуже багато запитань. Тому зараз будемо відповідати на ці запитання. Я взяла функцію, ось побудувала графік, я навмисно взяла не параболу, не вітки, не вітку параболи, а щось таке інше. Я, в принципі, знаю, що це функція y дорівнює а в степені x, і я її побудувала. Тепер, тепер, якщо у вас поза функцією є число плюс а, наприклад, там плюс один, плюс два, плюс п'ять, що ви робите? Оту функцію, яку є, піднімаєте вгору на а одиниць. Тобто, якщо б це у мене було б два, я підняла б на дві одиниці вгору і побудувала б отак. Виглядала б функція ось так, а в степені х плюс два. Поза функцією ми додаємо двієчку. Якщо поза функцією ми віднімаємо число, ми спускаємо нашу функцію вздовж осі y вниз. Тобто, якщо б в мене тут було мінус два, то я б на дві одинички стягнула донизу. І було б це так, а в степені х мінус два. Тепер давайте подивимося, що буде, коли перед функцією стоїть мінус. Тобто, якщо в оцій функції в нас стоїть мінус, це буде y дорівнює мінус а в степені х. Це буде дзеркало, ми дивимося в дзеркало на вісь х і зображаємо ось так. Одиничка в нас вже буде з мінусом ось тут. І ось це буде нашим графіком. Тобто дзеркальне відображення відносно осі х. Далі, якщо всередині функції написано плюс а. Ось тут дивіться, якщо в нас було плюс а поза функцією, ми піднімали вгору, поза функцією мінус спускали вниз. Якщо всередині функції плюс, то ми тягнемо в протилежний бік, не в дода-, не в додатню область, а від'ємний, тобто на а одиниць. Пересовуємо ось так на а одиниць. Виглядало б це так, а в степені х плюс а. Якщо у нас тут мінус, тоді ми пересовуємо ось сюди також на а одиниць.